Почала відкладати з трьохсот гривень. трьохсот гривень – це була комфортна сума, а я почала одразу з тисячі, тому що, ну, ну що таке триста гривень? Мені ж треба серйозно. Тобто це було більше, ніж я могла на той момент, щоб це не було безболісно. І щось я там відкладала два місяці, а потім така, ну от прям треба <laughs> мені. І на третій воно щось там вже я пропустила, на четвертий забула, і отак я дійшла до двадцяти восьми років, я така, так, ні, ну почекайте, у мене ж тут задача з минулого року. А тобто, якщо це якийсь такий дуже вел-, якщо це дуже великий слон, то я б радила, от, ну, якщо я можу дати пораду глядачам, то я б радила так, от почніть з маленького і от рухайтесь далі, якщо воно виходить, якщо можете трошки більше рухайтесь, побачили дискомфортно, йдіть назад, десь так будьте в межах комфорту. Якщо це там, наприклад, пара хоче, наприклад, якусь квартиру і хоче швидко, вона готова себе в чомусь урізати, це зовсім інше, це, це не то, це може бути. Але якщо це там, наприклад, пенсія і тобі двадцять сім, в тебе є вибір на триста гривень піти пообідати, тост якийсь з лососем собі взяти, прекрасно хоче життя, або віддати на ен пе еф для себе в майбутньому, то бажано, щоб все було приємно, безболісно. І плюс, коли воно накопичується, там вже якась сума серйозніша, то така типу, ой, та я молодець. <laughs> Піду марази похвастаюся.